Всіх вітаю, з вами Марія. І давайте подивимось, що там стучить, гримить і вже на порозі у вас. Про що мені треба вас попередити або просто розповісти. Давайте роздивлятись. Зустріч у когось стучить, гримить, людина планує з вами зустріч, але дивіться як. Це, скоріш за все, це ви якось так трошки відвертаєтесь, вам не дуже хочеться з тією людиною зустрічатися, але там якісь новини чекають вас при цій зустрічі. Новини про іншу людину. Ну, як знаєте, будете там щось <laughs> пліткувати про чоловіка якогось. Так, що тут ще стучить, гримить, та вже на порозі. Шлях якийсь такий треба буде зробити, але він дуже світлий. Це гарна така дорога з невеличким виконанням. Щось там вам треба зробити буде в цій дорозі, і ви дійсно зробите. Знов таки, спочатку новина якась для вас буде, і потім з цією новиною, як про документ, ну, як, знаєте, може там печатку десь якусь треба вам поставити. Це доволі швидкі події. Комусь там, ну, і може якийсь документ ви там замовляли, а він вже і готовий, треба піти забрати. Ну, щось таке. Якась важлива для вас дорога. Потім, дивіться. Так, трошки я це потім вам розповім. А ось тут, дивіться, якийсь чоловік про вас як замислюється про когось з вас. Якісь плани будує стосовно вас, якісь, знаєте, як сюрприз, як подарунок замислив, думає про жінку. Думає, це для когось з вас, як познайомити, дивіться, <laughs> ну, взагалі-то не про всіх, да? Як познайомити зі своєю, ну, це, напевне, мама, бабуся, от зі старшою жінкою. Для когось з вас взагалі-то зараз.
Як залишить, щоб ви поспілкувались. І дивіться, невеличка підказочка, якщо у вас планується зустріч там, дійсно, ну там людина буде обговорювати, що зустрінетесь, візьміть з собою квітку, подаруйте тій жінці квітку, це буде, ну так, знаєте, запорука ваших вдалих взаємовідносин, початку вдалих взаємовідносин. Так, це підказочка від кави для когось з вас. Новини. Взагалі-то багато новин, але будьте уважні, бо не всі новини будуть правдиві тут. Про чиїсь шляхи, про чиїсь, ну, знаєте, як людина де ходить, куди ходить. Тут треба б розібратись, бо тут якісь такі є трошки, нібито от вам хтось на голову хоче натягнути якусь інформацію, щоб, знаєте, щоб вам воно важко сприймалось, щоб у вас хвилювання було. Потім для когось з вас хтось береться за гроші, добра така гарна сума грошей. Це важлива якась така для вас буде подія, нібито ви очікуєте тих грошей і ви їх отримуєте. Ну, це добре. Потім показаний мені чоловік, який розглядає новину, яка йде йому від іншого чоловіка. Там новина якась з сюрпризом. Там треба її дуже ретельно розглянути. Стосується якоїсь будівлі. Далі, дивіться, якась ситуація для людини показана, бо я не знаю, чоловік або жінка, то для людини, давайте так. Треба щось пригадати з минулого, і буде легше, ну, так скажімо, розгрібати якісь завали, перед якими зараз ви стоїте. Бо щось треба зрозуміти, щось в чомусь розібратись, і тоді воно буде вам легше. А поки ви не розберетесь в цій ситуації, то щось з минулого, там щось вами як недороблене, як недооцінене. І зараз ось ця якась така складна ситуація. Але розібратись тут можна. І це щось стосується, як, може, якісь там платіжки, може, якісь ситуації з, зараз скажу, З нерухомістю, там, чого б вони там не стосувались для вас. Якусь певну інформацію ви отримали, вам треба обробити цю інформацію, посидіти з нею, розібратись до кінця. І щось треба буде робити і як контролювати. Далі. Розмова. Зараз хвилиночку трошки я роздивлюсь. Дивіться, тут зустріч буде, чоловік та жінка показані. Розмова, яка от трошки у жінки як захитається ставлення до чоловіка. А, Т, Г літери, Л літера. Якесь, знаєте, треба буде вирішити питання, але воно є певні обмеження у вирішенні цього питання. Але воно вирішиться. Людина, знаєте, як прапор перемоги взагалі-то підіймає, і тут вирішення питання буде таке, знаєте, ну, як по домовленості. Не так, що там я сказав або я сказала і все, на тому і вирішили. Ні, тут люди домовляться між собою. Далі. Ой, ой, довгий ніс у якоїсь жінки. Ой, так випитувати буде в чоловіка, і що, і де, і як, і про іншого чоловіка. Щось їй треба знати. Але це сімейні справи, це люди, які, знаєте, от, ну, вони як родичі один одному, або там, наприклад, родичі та близький друг, щось таке, щось дуже буде випитувати. Не дуже так воно показано, про що саме, але ну, то про життя людини щось цікавить. Далі. Стучить, гримить, когось на зустріч запрошує чоловік. Ну, така, знаєте, зустріч любовного характеру, чоловік та жінка. Якось воно, знаєте, як будуть свої відносини якось на інший рівень виводити, якісь там особисті питання вирішувати між собою. Так, К, О, Л або П літера, В.
Але, знаєте, скажу так, що не для всіх це буде на фізичному рівні, бо я бачу чоловіка, який мріє про таку зустріч, про прогулянку. Знаєте, коли от за руки взялись і десь там кудись йдуть, там, ну, просто така, знаєте, прогулянка з розмовами. У думках я це бачу. Якби то він себе, як, знаєте, ну, як ставить поряд з тією жінкою і уявляє, як би це могло бути. Тож це на перспективу якась ситуація. Тут він ще не озвучив її, ще, ну, маю надію, що він таки наважиться. Потім тут ще якийсь шлях по роботі, такий, що щось буде змінювати в роботі, щось для внесення змін. Знаєте, шлях, який, ну, от як треба спочатку там поїхати з якимись справами, потім і повернутись на роботу. Це не так, що там поїхали і там потім додому, а це як, знаєте, ну, відрядження на один день, щось таке. Це домовляються між собою чоловік та жінка. Але тут якось так трошки така ситуація, коли чоловіка попросила інша жінка. От ти там скажи. Я не розумію, чому не можна напряму сказати, але ось так воно виглядає. Так, далі. Ситуація якась вона як продуктів якихось буде стосуватись, якийсь такий дуже серйозний, навіть такий, знаєте, може, в людини просто така злий вираз обличчя. Це чоловік, здає, так, це чоловік. А може просто саме в цій якійсь ситуації людина буде розлючена. Дивіться, не може вирішити якесь питання по, ну, щось тут мені як окорок якийсь показаний, не знаю.
Такий, як хомон, але це, ну, ціла нога. А щось тут з продуктами буде, щось якась така ситуація. Не можу її описати щільніше, не бачу просто. Щось вирішуватися буде. О, Л, А літери показані. 75 тут поряд ще є. І знаєте як? Тут якась ситуація, вона таки вирішиться, але і вона як сім'ї стосується. А тут, як знаєте, як якісь знання треба отримати, як нібито не вистачає якоїсь інформації. Не можу тут точніше сказати. У когось намічаються зміни по грошах, як з двох, як, знаєте, от, наприклад, робота і підробітка. От з двох таких отримуєте гроші. ЛУ або ЛІ. Ось такі мені ініціали показані. Далі. Що ще стучить і гримить? Ось тут якась така новина буде мати ефект розірваної бомби. Як від чоловіка почуєте. Це вже дуже скоро. Так, про щось таке зроблене. Знаєте, от щось буде зроблене, і це буде, ну, таке вау. С, О літери є. Потім ще, що ще стучить, гримить. Тут якась така ситуація, або комусь дуже-дуже, знаєте, от треба буде як сеанси масажу отримати. Людина так якось працює, і дивіться, звертають мені увагу на от саме спина, але якось так, знаєте, як більш Спина й ноги до коліна. Ну, от якось так мені воно показано. Літера А, Н. Зараз. Більш нема. Літера О. Ага, от проступа літера Х ще. Дивіться, тут якось так воно показане, чи то затягнута ситуація, чи то ну, воно то, звісно, якщо затягнута, то швидше треба робити. І це не для всіх, звісно. Це для, ну, людина, яка зараз це чує, вона розуміє, для якої ця інформація йде. І там дійсно є як якийсь там прогрес намічається. Ну, але після якихось, тут якісь маніпуляції з тілом йдуть. Людина працює над цим тілом. Ну, мені воно виглядає більш як масаж, може воно якось і інакше. Як прощупує щось, як, знаєте, як шукає на тілі от, ну, місце проблемне, щось таке. Так, ну і давайте 29 число, крапка буде в чомусь поставлена для когось з вас. Ну, я думаю, що там теж людина, для якої зараз це звучить, теж розуміє, про що йдеться мова. Ну, тут я все сказала вже. Тож, дивіться, ось ця зустріч, яка намічається, вона тут людина хоче бачити іншу людину саме після розмови з якоюсь жінкою. І якісь ситуації будуть обговорюватись, і буде розмова про іншого чоловіка. Тут, ну, взагалі-то воно так і виглядає, як якесь пліткарство. І тут, як знаєте, не хочете витрачати, це як застиглий час буде для вас, в який ви могли б багато чого зробити. От саме через цю причину ви і будете якось так відсторонюватись від цієї зустрічі, від такого спілкування, але ж йому статися. <laughs> Тут якось так, знаєте, не втечете. На цьому закінчую. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного настрою, гарних подій на порозі <laughs> і за порогом теж. Нехай все буде добре. Бережіть себе і цінуйте себе, і любіть себе. І нехай все буде тихо, мирно і спокійно.
І грошенята нехай теж водяться. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!